У селі Шкарівка нещодавно розгорівся скандал через будівництво реабілітаційного центру, який спеціалізується на допомозі алко- та наркозалежним людям. Місцеві мешканці обурені, мовляв, поруч школа, садочок та стадіон, де постійно перебувають діти. А отже, молодь бачитиме негативний приклад від відвідувачів центру. Ба більше, у соцмережах на сторінці селища з'явився відповідний допис.
В центрі нашого села в приміщенні колишнього кафе «Снігурі» з дня на день розпочне свою діяльність реабілітаційний центр алконаркозалежних. Наразі повним ходом йдуть ремонтні роботи приміщення, завозяться меблі та устаткування. Є домовленість із закладом харчування по приготуванні кошерної їжі для майбутніх постояльців.
Майже все село постало проти будівництва та разом зі старостою Юлією Ткаченко неодноразово спілкувалася з новим орендарем земельної ділянки. За словами посадовиці, спочатку її запевняли, що тут зведуть центр для реабілітації літніх людей. Згодом інше керівництво вже розповідало про тренінги та відновлення, але довіри це не викликало.
Щоденно близько тисячі дітей зосереджено навколо такого реабілітаційного центру. Ми розуміємо гуманітарну проблему в країні, але водночас місце визначено неправильно для таких закладів. Думка громади, думка всієї громади однозначна про те, що не хочуть бачити такий центр от в центрі села. Особиста, особиста думка. Як староста я підтримую думку своїх шкарівчан.
Не забарились і громадські активісти, адже вважають, що якщо будівля приватна, то земельна ділянка напрочуд спірна. Тож вони звернулись до Білоцерківської міської ради за роз'ясненнями.
По факту, коли ми звернулися в там, вийшли на певні там земельний відділ, поцікавились по кадастровій карті, що там відбувається. Земельна ділянка, вона не може бути продана на даний момент. Там дуже спірне питання, і воно буде вирішуватись на рівні міськвиконкому вже і прокуратури, тому що ми пишемо звернення в прокуратуру, і нехай відповідні органи розбираються в даній ситуації.
Натомість власники будівлі запевнили, що ніяких неадекватних нарко- або алкозалежних тут не буде, та навіть показали документи на оренду. Адже центр спеціалізуватиметься на психосоціальній реабілітації, іншими словами, для людей, які мають посттравматичний синдром. Крім того, представник центру Максим Янішевський наголошує, за основу беруть також відновлення військових та їх родин.
Зараз дуже багато людей, які постраждали внаслідок війни, внаслідок їх стресів. Навіть якщо відкинути війну, є якісь конфлікти вдома, переживання, стреси, панічні атаки. Люди хочуть перезавантажитися. Перезавантажитися повністю. Якщо взяти громаду, вони вважають, що тут будуть алкоголіки, наркомани.
А я більше скажу, що це будуть люди, які не хочуть стати алкоголіками та наркоманами. Ну, наприклад, військовий, дуже багато звернень, П Т С Р, панічні атаки, тривоги, ярко виражені сни. Люди, коли приїжджають, вони не, не розуміють, що з цим робити. І виходу не знаходять більше, ніж звернутися до вживання, зняти цей весь стрес алкоголем або чимось іншим. І щоб такого не відбувалося, для них буде вихід. Вони можуть приїхати, поспілкуватися з психологами, дізнатися, які є виходи з цієї ситуації, провести час, поспілкуватися. Взагалі місце планується бути цивільним, культурним і інформативним для населення. Якогось, як люди звикли, наркоманів, притону, ще чогось тут не може бути в апріорі взагалі, тому що тут люди будуть, які не хочуть з цим пересікатися, стикатися і шукають вихід з цього.
Та попри все, шкарівчани навідріз відмовляються від будь-якого будівництва, бо не вважають, що місце є достатньо придатним для навіть таких благородних цілей. Дитячий майданчик та стадіон стануть цьому на заваді, а також щоденний гул тракторів.
Ну, от ви мені скажіть, ось, о, як тут можна, тут, тут поч- до, зранку до ночі гамірно. Це щас, поки тихо, бо стан війни, і діти, до речі, щас у школі. А щоб ви підняли архіви, ми до війни тут проводили розкішні свята, навіть на цьому місці. Тут шумно звучала музика, монтувалися всі, завжди сцени, були феєрверки. Ну ми ж не будемо всю життя жити в стані війни. Що буде далі? Ми боїмося за долі своїх дітей. Це по-перше. По-друге, ми власників запитали, вони вже перекинули планку, що вони будуть займатися реабілітацією військових. Ми їх запитали, військові ж, не буде ж вічно війна, допустимо, да? Що далі ви плануєте? Реабілітація, допустимо, пройшла. Так, що далі ви плануєте робити? Вони сказали, ми ще не знаємо. То вибачте, нас така відповідь не задовольняє.
Все населення проти. Справа добра, звісно. Лікувати цих людей треба. Але, вибачте мене, центр села, школа, садочок, стадіон, де фізкультуру діти проводять, парк. Там населення в основному маленькі діти, з мамами ходять. На сьогоднішній день вже там валяються шприци. От скажіть, потрібне воно?
Подібний реабілітаційний центр вже багато років працює у Білій Церкві на вулиці Фастівська. Там нарко- та алкозалежним людям допомагають психологи та психотерапевти. Як ситуація розгортатиметься у Шкарівці, побачимо згодом. Однак його мешканці налаштовані рішуче. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.